Ну а тепер поговоримо, друзі, про те, що нас всіх хвилює, про гроші, а точніше про пенсії. Так ось, пенсії таки проіндексують з 1 березня, попри усі складнощі. Про це повідомляють у Мінсоцполітики. Нині відомство готує проєкт рішення, яке буде винесено на розгляд уряду уже незабаром. Запланована на березень індексація стосується кількох мільйонів українців. Виплати їм можуть підвищити до 24%, порахували експерти. На це в бюджеті виділено близько 40 мільярдів гривень. Раніше міністр соцполітики Оксана Жолнович розповіла, що перегляд пенсій може відбутися не раніше квітня. Ну і будемо говорити про цю тему, друзі, більше. Наскільки ця індексація вплине суттєво на гаманці наших пенсіонерів. Я думаю, що про пенсію в нашій державі варто думати з молоду, як то кажуть. Тим не менш, експерт соціально-трудових відносин зараз буде до нас залучатися. Це Сергій Кондрюк. З ним ми поговоримо. Пане Сергію, доброго вечора.
Вітаю вас і студію.
Переіндексація пенсій. Тема якби не нова, але в умовах війни невже у нас вистачить на це сил? Тим паче анонсувала колись міністерка справді, що це буде з квітня, але з березня обіцяють. Пане Сергію, де ми на це взяли гроші? Ну і загалом, наскільки суттєво зростуть ці пенсії?
Дійсно, за законом це має стати з 1 березня, і пенсія має зрости відповідно до формули, за якою береться 50% зростання середньої заробітної плати, 50% інфляції. І таким чином ця формула вивела нас на 24%. Чи є достатнім цей розмір? Ну, досить спірно, тому що пенсіонери передусім споживають продукти харчування. А продукти харчування у нас виросли щонайменш на 33-37%. Тому, зрозуміло, це є дещо недостатньо. З іншого боку, якщо ми дивимося, як забезпечуються заробітними платами наші воїни, що там також шукають економію, тому сам факт підвищення пенсії в такий складний час є серйозно позитивним рішенням. Водночас я хочу сам себе поправити. Мова не йде про підвищення пенсій, мова йде лише про компенсацію інфляційних втрат. Сама по собі споживча вартість пенсій все одно впаде. Інша справа, вона впаде рівномірно, ну, скажімо, з членами наглядових рад, з їхніми зарплатами чи з пенсіями суддів, тут би всьому суспільству треба було б задуматися.
Тобто, ну, це просто переіндексація, просто з урахуванням інфляції піднімуть трошечки виплати.
Да, причому частково. Водночас, якщо дозволите, я хотів би заакцентувати, що це не просто витрати бюджету. А третина пенсій відразу повертається державі у вигляді податків. Людина, коли купляє хліб чи молоко, чи платить за комуналку, вона сплачує ПДВ, податок на додану вартість, а це 20%. І багато інших податків, які закладені в ціну товарів і послуг. Більш того, більше третини з того, що купляє пенсіонер, є фактично інвестицією в нашу економіку, бо купляючи товари і послуги, пенсіонер повертає всі, підкреслюю, всі видатки бізнесу, плюс його дохід, який він туди і прибуток закладає, пенсіонер, купляючи товари і послуги, повертає. Тому це інвестиції в економіки, і саме з цього приводу слід це розглядати. Ну і давайте будемо чесними, левова частина пенсіонерів своєї невеликої пенсії обов'язково відраховує на ЗСУ, нашим воїнам для того, щоб наблизити перемогу.
Пане Сергію, але ось експерти говорять, що на цю переіндексацію на 24% треба 60 мільярдів, а є лише 40 мільярдів. Де будуть знайдені ще ці 20? І, ну, це все за наш кошт, я маю на увазі українські гроші, чи це знову ж таки будуть ну, іноземні гроші, скажімо так, наша підтримка, допомога?
Да, Міністерка соціальної політики декілька разів підкреслювала, що виплата пенсій відбувається виключно за наші внутрішні гроші. Звідки взяти гроші? Два аспекти. Аспект перший. В цьому році пенсійний фонд як ніколи отримав достатньо коштів у вигляді доходів. Так, це безперечно пов'язано передусім з зарплатою наших воїнів, але по факту пенсійний фонд має набагато більше доходів, ніж це було в минулому році. І по-друге, знов-таки, де взяти гроші? Ми з вами багато бачимо, скільки сотень тисяч євро отримують у нас хабарі багато чиновників і інших товаришів, які причетні до наших бюджетних коштів. Тому, напевно, кошти є. При цьому я підкреслюю, що левова частина цих коштів повертається бізнесу і державі. Тому я впевнений, що ці кошти будуть знайдені і досить швидко. Державі вигідно підвищувати пенсії або принаймні мінімізувати їх інфляційне знецінення.
Ну і зрештою, пане Сергію, давайте вже наостанок, кому переіндексують цю пенсію? Які вимоги?
Ключовою вимогою є власне наявність самої легальної пенсії. Вона буде проіндексована. Інша справа, що у нас нижня межа пенсії заморожена на рівні минулого року. І прожитковий мінімум для пенсіонерів, і, власне, самі мінімальні пенсії залишились на рівні минулого року. Тому індексація цього року не поглинає втрат позаминулого і минулого років. Це вкрай є проблемним питанням. Таким чином, у нас індексація пенсій для тих, хто отримує надвеликі пенсії, буде в тисячах, а можливо навіть в десятках тисяч гривень. А для тих, хто отримує пенсію на рівні 2,5-3 тисяч гривень, ця індексація буде складатись у вигляді декількох сот гривень. Це питання, над яким нам слід також всім подумати.
Дякую вам, пане Сергію. Ну і розуміємо, що наші зобов'язання, зрештою, перед Європейським Союзом у зв'язку з нашим прагненням туди вступити, пенсійна реформа так само буде в нашій державі продовжуватися, і ми всі чекаємо на якийсь більш позитивний варіант її існування. Дякуємо вам, друзі. Нагадаю вам, що Сергій Кондрюк, експерт соціально-трудових відносин, долучався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні. А ми ж рухаємося далі.